Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні, восьме червня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримувати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, повний привід, два і два дизель, одинадцять п'ятсот ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Салон шкіряний. Коробка у нас автоматична. Так, більше інформації, на жаль, немає. Фаркоп, парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, сімнадцять дев'ятсот ціна. Телефон є. Так, автоматична коробка передач, клімат. Так, підігріви сидінь, мультикермо. Hyundai Santa Fe. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, дев'ятнадцять сімсот ціна за автомобіль. Телефон є присутній. Так, комбінований салон, автоматична коробка передач. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і три дизель, повний привід, шістнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Комбінований салон бачу.
Форкоп. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. десятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, салон звичайний, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп, парктроніки присутні. Citroen C-Crosser дванадцятого року, два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять сімсот ціна за авто. Телефон ось тут присутній. Так, комбінований салон. Так, більше інформації по телефону. Volkswagen Touareg. Так, тут у нас тринадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять дві дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Чорний шкіряний салон. Так, більше щось нічого, панорами немає. Тут нам трошки так незручно показувати. Краще подзвоніть, вже вам більш детальніше все розкажуть власники цього авто. Chevrolet Captiva, дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'ять пробігу, десять двісті ціна за автомобіль. Телефон ось тут присутній. Пишуть оригінальний пробіг з сервісною книгою. Механічна коробка передач, шкіряний салон. Задні парктроніки бачу є. Більше інформації за телефоном. Mazda C X сім. дванадцятий рік. Е, так, повний привід, який двигун не пишуть. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Швейцарія обслужена е, у дилера. десять чотириста ціна за авто, телефон присутній. Так, сидіння звичайні. Кого цікавить, телефонуйте.
Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, двісті три тисячі пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна за авто, телефон видно. Так, машинка має панорамний дах, світлий шкіряний салон, бачу. Звичайно, що автоматична коробка передач, парктроніки. Більше інформації за телефоном. Nissan Qashqai. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, салон звичайний, сидіння з підігрівом, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє, форкоп і парктроніки є. Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят три пробігу, двадцять чотири п'ятсот ціна, телефон присутній. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. В дереві, як кажуть, та. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Недавно дзвонили люди якогось кросовера бензинового до семи. Ось є дві тисячі шостий рік. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, сто шістдесят одна тисяча пробігу навіть. шість п'ятсот ціна за автомобіль і телефон є. Так, тут дуже вузько, спробую вам показати. Так, є підігріви сидінь, одразу бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже більше розкаже про цю машинку. Honda сі ар ві дві тисячі тринадцятого року. два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять двісті ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара, мультикермо, клімат.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Машинка на повному приводі, автоматичній коробці передач, телефон до власника присутній. Покажу вам по салону. Дуже рідко бувають на автоматі. Багато запитують, тому показую. Є такий варіант. Так, тут у нас панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, десять триста ціна за автомобіль, сто вісімдесят сім пробігу, не фарбований, розмитнений. Телефончик є. Так, механічна коробка. В дуже гарному кольорі, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Е, так, це у нас восьмий рік, два і два дизель, двісті тридцять вісім пробігу, десять чотириста ціна за автомобіль, телефон до власника видно, та? Так, давайте подивимось по салону. Механічна коробка передач. Так, є клімат-контроль, бачу. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Nissan Qashqai. Двохлітровий дизельний двигун, повний привід, музика Bose, без підкрасів. Це у нас є десятий рік, модельний одинадцятий, Ксенон, панорамний дах, дванадцять дев'ятсот дев'яносто ціна. Телефон видно. Так, є підігріви, бачу. Клімат-контроль, мультикермо. Все видно. Більше інформації за телефоном. Шкода Єті. дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто тридцять п'ять пробігу, Швейцарія, без підфарбувань, повний привід, оригінальний пробіг пишуть, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, телефон присутній. Так, на жаль, зачинено, зараз заглянемо з іншої сторони.
Так, механічна коробка передач бачу. Підігріви, мультикермо, клімат-контроль присутні. Так, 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 так. Парктроніки задні також є. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai i X тридцять п'ять. Повний привід. одинадцятий рік в ідеальному стані пишуть. Двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу без підфарбувань. чотирнадцять тисяч ціна, телефон видно. Так, мультикермо у нас є, круїз, клімат, комбінований салон. Більше інформації по телефону. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, два і два дизель, механічна коробка, двісті тридцять одна тисяча пробігу, без підфарбувань, сімнадцять дев'ятсот ціна і телефончик видно. Так, шкіряний салон з перфорацією, є підігріви. Так, бачу, є мультикермо, клімат-контроль присутній, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка, двісті сімнадцять тисяч пробігу, сім вісімсот ціна, телефон присутній. Так, заглянемо по салону. Так, бачу, що є у нас клімат-контроль. Переважно, деколи буває крутілки. Так. Більше інформації по телефону.